О, емблема вже.
Буськ.
Ні, ти дивись.
дві тисячі шістнадцять. Бачу, я вже для історії.
Дивися, ти, ти дивися. М, О, Т. Вони трошки тут О. І тут Буськ. Бачиш? Нічого лишнього.
Молодець. Молодець.
Телебачення мелькне.
Ну давай, я розкажи, що. <laughs>
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, Ти царюєш, і престол Твій на херовимах, хмари колісниці Твої, Ти ходиш на крилах вітру, Ти сотворив людину на землі і благословив її володіти нею. Ти положив для людини шляхи сушею, водою і повітрям.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я так поміж ними буду йти. Хай Господь Бог благословить і освятить колісниці всі благодаті Пресвятого Духа через окроплення води свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так, все, не пройде. Хай Господь Бог благословить і освятить байки ці во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Байки, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Амінь. Святого Духа. Амінь. Хай Господь Бог благословить і освятить, і захистить вас в дорозі. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всіх водіїв. Хай Господь Бог благословить, освятить байки всіх і захистить всіх, хто їздить на них. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хай Господь Бог благословить і освятить Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хай Господь Бог благословить благодаттю Пресвятого Духа. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Аби легкою дорога була, аби біди в дорозі не було. Хай Господь Бог благословить. Ні жезла вам, ні цвяшка в дорозі. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ні, вони вже всі чемні, вони всі файні, дивіться, як гарно стоять. Вас охороняють, спокій зберігають, ви переживаєте. Хай Господь Бог благословить і освятить, і наповнить Духом Святим во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Господь Бог благословить і освятить Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всі кроплені. Ну, а тепер наші пластуни, аби завжди були здорові, мали велику силу співати нам і духовні, і мирські пісні. Терпіння вам, наснаги і благословення. А тепер добре покропте. Ходіть сюди.
Що ви собі боїте? Хай Господь Бог благословить здоров'я, натхнення, Боже благословення. Нехай буде з усіма вами, аби парки після вас цілі були. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. То ми вночі не ходили, не дивились, що там. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ну, ну, до фотографії. Хто тут? О, є всі.
Е, Байкери, ми вже будемо рахувати наші друзі, так, запросили пластунів, щоб ми разом з ними відкрили їхній рік. Не знаємо, як то називається, байкерський чи як. Ага, відкриття байкерського сезону. А пластуни відгукнулися на це, е, тому що е, двадцять третього травня ми відзначаємо свято героїв. І ми хотіли так об'єднати разом з байкерами. Ну, хлопці там вже деякі поїхали, або тільки що приїхали. Ми зараз хочемо так, хвилиною скорботи вшанувати пам'ять тих, які загинули, які боролися за Україну. Бо свято героїв – це е, шана. Ми віддаємо шану всім від е, князівської доби і до теперішньої. І нам зараз дуже, ну, сумно, тому що в нас в країні війна йде, і ми маємо вже, як кажуть, новітніх героїв. І через це ми всі тут зібралися, щоб вшанувати пам'ять і Небесної Сотні, і героїв е, е, АТО, війни е, українсько-російської чи російсько-української, бо то вони з нами воюють. І тих, що раніше були, героїв УПА, і січових стрільців. І зараз я пропоную квіти покласти і запалити лампадки. Підійдемо, запалимо і, і вшануємо їх хвилиною мовчання. І так, увага, хвилина мовчання. Дякуємо. Квіти і лампадки запалили. Діти, отам поставили. Туди йдемо з лампадками і ті, що там є.
Поля наче жар горить, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, волі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
І тепер ще е, зас- запрошуємо до слова заступника голови районної держадміністрації.
Прошу хвилинку увагу. Шановні байкери, приємно, що ви сьогодні завітали нас в Лелечий край. Дорогі пластуни, велика вам шана, що ви сьогодні поклали квіти і уважили тих людей, які захищають наші терени на сході. Це майбутні захисники, тому що вони проходять вишкіл. На сьогодні на стадіоні теж проходять вишкіл діти, які гідними будуть захищати свою батьківщину. Я дуже радий, що ви сьогодні завітали в наш край. Ви його сьогодні більше впізнаєте. Я хочу вам особисто подарувати від Петра Степановича, за дорученням Петра Степановича, книжку про Буський Лелечий край. Ви в ній почерпаєте набагато більше. Познайомитесь з нашими історичними місцями, з нашою освітою, з нашими підприємцями, тому що ми всі разом наповняємо наш бюджет. Всі працюємо для того, щоб наш Буський край був самий багатший, щоб люди були соціально забезпечені, матеріально, щоб діти мали вищу освіту і мали де працювати нас в Буську. Я дуже радий, що ви в нашому районі, що ви сьогодні відвідаєте, є в нас що подивитись, на сьогодні і музеї, на сьогодні можна поїхати в Олевський замок подивитись, Підгородецький замок поблизу. Я думаю, що ви це все об'їдете і почерпаєте для себе. Я дуже дякую, що ви завітали в нас. Щасливої вам дороги.
Дякую.
Нехай Господь вас благословить на дорозі, тому що у вас небезпечна дорога, а ви всі уважно їздите, відчуваєте, кожного свою машину відчуваєте і маєте від того насолоду. Не тільки від того насолоду, що ви їдете, ви ще пізнаєте цей край, наповнюєте його, піднімаєте громаду. Сьогодні весь Буськ сьогодні зійшовся. Хто приїхав до Буська? Ви під'їхали покласти шану, уділити тим людям, які сьогодні спочивають вже в вічності. Ми шануємо їх і будемо пам'ятати про них, що вони віддали гідно своє життя, щоб був мир, спокій в нас. Єднаємося, схід і захід єдині, ми міцна держава і будемо багатими міцною державою. Дякую вам за увагу, що ви завітали до нас.
Дякую вам.
За, за книжкою підійдете, я
І ще, ага.
Обов'язково в понеділок ми під'їдемо.
Петро Степанович підпише її офіційно, підійдете.
І ще, ага, добре, пластуни ще підготували вам подарунки. Ну, ми не знали, що вас так буде аж багато. Кому не вистачить, ми ще, ми ще зробимо.
А їх ще більше є.
Оці ангелики, що вас оберігали, як кажуть, я думаю, е, так во, через рік ми зустрінемося, і, і вже через рік, е, і ви вже на наступний рік нас прокатаєте, добре? То ми так, подарунок, щоб ви, щоб ви нас пам'ятали, пластунів, так. І браслети, і, і ангелики. А ви передайте, вони поділяться. Вони мають тут по дітей і з дітьми поділяться. Так.
Давайте ми зараз роздамо. Дякую вам.
Так, і ще давайте на закінчення заспіваємо гімн України.
О.
Готові? І?
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!